Через буревій, що пронісся містом декілька тижнів тому, неабияк постраждав сквер біля нової сцени театру. Масштабні роботи по його впорядкуванню комунальники вже виконали. Наразі улюблену зону відпочинку мешканців південного району майже відновили. Зараз підрядні організації департаменту ЖКГ та будівництва закінчують роботи на об'єкті.
Красили, встановлювали, прибирали і облаштовували зону відпочинку. Повністю зруйнований дитячий майданчик замінили новим, встановили нові лавочки та пофарбували бордюри. У департаменті прокоментували поточні роботи.
Прибрали багато гілля, яке здесь попадало, повикорчовували пни, які залишились від дерев, встановили пошкоджені лавочки. Замість тих лавочок, які не підлягали восстановленню, ми поставили нові лавки. Зараз проводиться санітарія зазначеної зони. Сподіваємося, що незабаром мешканці нашого міста разом з дітлахами будуть приходити на цей майданчик, цей сквер і будуть насолоджуватися затишком цього парку.
Робота по відновленню та вдосконаленню міста триває.